Всім привіт! Мене звати Оксана Лукавенко, я традиційно вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо займатися пілатесом. Перед тим, як розпочати, звичайно, я дуже прошу вас підписатися, поставити лайк, прокоментувати це відео, щоб воно трішки піднялось в рейтинг. Дуже хочеться, щоб скоріше я вже побачила в підписниках омріяну тисячу, а потім і 100 тисяч. Да. <laughs> Окей, дякую вам. Починаємо. Будемо спокійно сьогодні працювати, але пропрацюємо всі глибокі м'язи-стабілізатори. І взагалі навіть не глибокі, всі м'язи пропрацюємо глибоко. Повністю. Добре, опустили руки, опустили плечі, м'які коліна тримаємо. Пілатес я рекомендую робити без кросівок, так, щоб ви краще відчували ступнею підлогу чи каремат. Опустили. Руки, плечі, зажали прес, вдих, видих. Ще вдих. Видих. Останній раз. Добре. Плечі лише назад, по великому колу. 4, 3, 2, 1 і вперед. 4, 3, 2, 1. Добре. Лише дві руки вверх і збираємо лопатки ззаді. Вдих і видих. І давайте ми це зробимо так. По 4. 4. Розтягнули м'язи спини ззаді, да? Не округлюємо. Ось так розтягнули. Просто потягнулись вперед за пальцем рук і скоротили. Вдих, видих. 3. Ще 2. 1. Добре, продовжуємо, але руки в діагональ. І також лопаточки в центр спини направляємо. І ще. 4. 3. 2. 1. І тепер в боки, в бік. В бік. Угу. І гарно-гарно зажимаємо ззаді м'язи спини. Опустили сильно плечі вниз. 4. Коліна тримайте м'які. 3. І за маківкою весь час витягуємося вверх. Ще 2. Останній раз. І зверніть увагу, ми будемо продовжувати в одній площині, але руки вверх в діагональ. І також збираємо ззаді лопаточки. Ще 4. Добре, ще 3. Ще 2. Останній раз і лише вверх.
І також збираємо ззаді лопатки. Я вже гарно відчуваю спинку, ви також її прожимайте м'яко, м'яко так і укріплюємо. 4. І ще 3. І ще 2. Останній раз тут залишились, збираємо, майже торкнулися, <clears throat> а може й торкнулися, так, ліктями правої і лівої руки. І розвели грудну клітку вперед, зібрали ззаді лопатки. Так, ми торкнулись і знову ж збільшили площу м'язів спини. Видих. Вдих, видих. <clears throat> Можна це все робити по 8, звичайно. Ще 4. Ще 3. Збирайте такий невидимий карандашик, невидимий олівець. Ззаді зажимаємо лопаточками. 2. Останній раз. І давайте вверх. Зібрали, перед собою зібрали. Знову вверх, зібрали, перед собою і зібрали лопатки. Так, поєднали дві вправи. Ще 4. Молодці. Ще 3. Ніби працюємо без ваги, а так не дуже то й легко, так? Ще 2. Останній раз. Добре. Тепер ми продовжуємо, присідаємо. Розробляємо далі наші суглоби. Далі йде кульшовий, далі йде колінні. Вдих, видих. Ще 4, ще 3, ще 2. Робимо поволі, щоб ви, можливо, так це нудне, але щоб ви встигли гарно відчути кожен м'яз. 1 і ще 8. Вдих, видих. 7. Коліна за носочками, так? Або просто коліна максимально розводьте в боки. 6. Молодці. 5. 4. Останні 3. 2. Останній раз і залишились внизу. І робимо те саме, що ми робили стоячи. Взагалі, запам'ятайте ці рухи, ми сьогодні будемо їх робити трішки. Ще перед собою і вверх. І тут зібрали лопатки, перед собою збільшили площу м'язів спини, знов зібрали, знов збільшили, знов зібрали лопатки. І ще 4. Ще 3. Обов'язково дихаємо. Давимо зараз на п'ятки, пальцями ніг можемо пошевелити. 2.
Останній раз. Окей, молодці. Спокійно піднімаємось, <laughs> залишаємось на одній нозі. Давайте руки за голову. Лише нахил корпусу вперед. Вдих, видих. Ще. Вдих і видих. Я все-таки повернусь в цей бік, щоб не трогати, не чіпати мамині <laughs> квіти. Окей, залишаємось на правій, поїхали. Вдих, видих. Розкрились. 7. Опорна нога трішки зігнута в коліні. 6. Повільно. 5. Ще 4. Добре. 3. Лікті вище. Ще 2. Останній. Тут залишилось і робимо ті самі рухи руками, спинкою. Вдих, вверх, зібрати, вниз. Ще. Перед собою. Зібрати. Живіт підтягнутий. Рівна спина. Ще 4. Дивимось вниз в підлогу. Так, тримаємось. 3. Ловимо баланс. І ще 2. Баланс один із принципів пілатеса. Останній раз. Окей, та сама нога залишається. Робимо випади і нахил вперед. Та сама нога. 8. 7. Добре, ще 6. Дивимось в одну точку. Ще 5. Ще 4. За маківку витягуємося вверх, вперед. Ще 3. Останні 2. Останній. Добре. Тут внизу залишились. Нахилили, можливо, корпус трішки вперед. Рівна спина. Ті самі рухи руками робимо перед собою. 7. І вверх. 6. Молодці. Збираємо лопаточки. 5. Гарно відчуваємо спинку. 4. Ще 3. Ще 2. Останній раз. Окей, піднімаємося і змінюємо бік. Інша нога. <laughs> Ризикую і повертаюсь туди ногою. Окей, опустили плечі. Зараз в мене була права, тепер ми будемо все робити на ліву. Ви дивіться, як ви робили. Але перепутати дуже важко, тому що в мене гарно відчувається та нога. Сподіваюсь, у вас також. Та нога, на якій ми працювали, так стояли. Опустили руки, опустили плечі, нахил корпусу вперед. Вдих, видих. 7. 6. Молодці. 5.
4. Вдих, видих. Ще 3. Ще 2. І тут у нас лопаточки зажаті, так? Ну, зібрані. Живіт також підтягнутий. Останній раз. Тут залишились, зібрали, розвели вверх перед собою. 7. 6. Ще 5. Чітко кожен рух, ніби і плавно, але переход від одного руху, так, від однієї вправи до іншої, обов'язково робимо акцент. Ще 3. Ще 2. Дихаємо, дихаємо. Прес тримаємо. Останній раз. Молодці. Добре, та сама нога, але мах назад. Нахил, точніше, корпусу вперед і не мах назад, а відведення ноги назад. 7. Ще. Вдих, видих. 6. Тихо, тихо, тихо. Стоїмо. 5. 4. Ще 3. Ще 2. Поволі, я, можливо, спішу. Люблю, коли так все динамічно. Навіть пілатес. Останній раз. Добре, опустились вниз. В статиці у нас працюють ноги. Працює прес, тримаючи наш центр. І лише руки. Вдих, видих. Кожного разу, коли ми збираємо лопаточки, робимо видих на зусилля. І ще 4. Ще 3. І ще 2. Молодці. Останній раз. Добре, спокійно підіймаємось. Давайте подихаємо. Вдих, видих, ви великі молодці. І ми зараз опускаємось на каремат. Добре. <clears throat> Лягаємо. Давайте на один бік. Опора на передпліччя. Зігнута нога, та, що у нас внизу в коліні. Та, що вгорі, зігнута в коліні також. Вдих, на видихі виштовхуємо себе і п'яточкою ноги, яка в нас зверху, виштовхуємо в бік. Давайте 8 разів, поїхали. В бік і назад в діагональ. 7. 6.
5. Ще. 4. Живіт зажатий. І ця нога, яка у нас внизу, також працює у нас виштовхуйте. Ви її гарно маєте відчувати. Ще 3. Але і та також, що вгорі. 2. П'яточкою. Останній раз. Вгорі затримаємо. Стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились, залишаємось так, з цього положення просто тазові кістки направляємо вверх. Рука зігнута одна і лише ця нога. Вдих. Та сама нога, що у нас працювала, п'ятку виштовхуємо вверх. 8. Все по одній вісімці. 7. Добре. 6. Ще 5. І ще 4. Ще 3. Останні 2. Спинку також тримаємо. Останні. Затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ми повертаємось і зараз ми з'єднаємо ці дві вправи. Дивіться, виштовхуємо таз вверх в бік ногою, опустили таз вниз, повернулись і виштовхуємо назад. 8. Так, і тепер назад. Вбік. 7. І, звичайно, кожного разу піднімаємо таз вверх. 6. Ще. Рука, яка у нас на предпліччі, вона майже не рухається. 5. І ще 4. Видих. Ще 3. І ще 2. Молодці! Клас! По останньому разу вдих, видих, вдих і видих. Добре. Обережно міняємо бік, лягаємо на іншу ногу. Угу. На інший бік, точніше. Окей. Не будемо втрачати часу. Вдих-видих, якщо вам потрібно. Перепочили, зупинили відео і повертайтесь до нас. Виштовхуємо, так? 8. 7. П'ятка в діагональ назад. 6. 5. Носок на себе, живіт зажатий. 4. 3.
2. Ще. Останній вгорі затримали, стоїмо. <clears throat> 8. І косі м'язи живота у нас працює. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз. <clears throat> Повертаємось, розвернулись, вдих, видих. 8. Ця сама нога у нас виштовхує назад. П'ятку якусь уявну, ваги якісь уявні, так? Ще 6. Вдих. 5. Видих. 4. Ще 3. І ще 2. Останній раз затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Повертаємось. І що ми зробили? З'єднали дві вправи. Так? Тут виштовхуємо вверх, опустили назад. 7. І назад. 6. В своєму темпі. 5. Ще 4. Видих. Ще 3. Ще 2. І по останньому разу видих. І тут також видих. Добре, молодці. Підіймаємось, залишаємо. <clears throat> Давайте перед собою одна нога зігнута, а інша назад. І ми таким чином позмінно зробимо. Тепер змінили, так? Інша нога зігнута перед собою і та назад. І будемо нахилятися вперед. Знову помінялися. І таким чином відчуваєте, як розтягується стегно тієї ноги, яка у нас попереду, так, до якої ми нахиляємося. Ще 4. Видих. Молодці. Ще 3. Добре. Ще 2. Пупок до хребта весь час. Останній раз. Угу. Окей. Повертаємось в планочку. В планочку. Але праву ногу ставимо на ліву. І з цього положення таз вверх сильно зажимаємо прес. 8. 7. Давайте так. 6. Не спішіть. 5. 4.
3. І ще 2. Останній. І так, в планці стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Відпочили, якщо потрібно, сідниці на п'ятки, грудну клітку вниз в підлогу. І повертаємось, змінюємо інший бік. А інша нога тепер вгорі, так? Не інший бік, а інша нога. Окей. З цього положення в планку і таз вверх. 8. Вдих. 7. 6. 5. 4. Ще 3. І ще 2. Останній раз вгорі. Зажимаємо прес, повернулися, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили коліна, сідниці на п'яточки, молодці. Перевертаємось на спинку. І в нас буде прес. Трішки ще доробимо. З цього положення плечі, лопатки піднімаємо, дві ноги вниз, в діагональ, вниз і вверх, хотіла сказати. Посередині, ні вниз, ні вверх. В діагональ, і з цього положення то праву, то ліву спокійно опускаємо вниз із цього вихідного положення. Окей, готові? Давайте 8. Плечі, лопатки на весу. 7. 6. Пупок до хребта. Не має прогинатись поясниця. 5. Ну, не має вона боліти. 4. 3. Весь все повітря з живота здимаємо. Ще 2. По останньому. Молодці. Потягнулись, можете зробити ще вісімку. Далі стопи вверх, кут під колінами 90 градусів, вдих і позмінно піднімаємось повністю, вирівнюючи то праву, то ліву ногу в коліні. 8. Угу. 7. 6. 5. 4. Коли опускаємось назад, коліна до грудей не прижимайте, залишайте кут 90 градусів. Ще, що там, 3, так? Вдих, видих. Ще 2. 1, 1.
Окей, відпочиваємо. Гарно відчувається прес. Давайте попробуємо так само, але дві ножки вирівнювати. Угу. Вдих. Хоп, видих. 8. 7. 6. 5. Ще 4. Останні 3. 2. 1. Стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Відпочиваємо. Ой, складно говорити, коли працюєш. Потягнулись, потягнулись за пальцями руки ніг. 4, 3, 2. Добре. Перевернулися на живіт, долоні коло грудей і потягнулись. Хорошо. Розтягуємо м'язи пресу. Якщо, звичайно, не болить ваш поперек. Ще 4, 3, 2, 1. Окей, з круглою спинкою, ні, з рівною спинкою вверх. 4, 3, 2, 1. Повертаємось. І правий носочок потягнувся вліво. Далі, далі. Тягнемо за носочком, розтягуємо і м'язи пресу. І тихенько скручуємо наш хребет, розтягуємо його точніше. 4, 3, 2, 1. Повертаємось, інша нога. Носком тягнемось. Видих, але дуже обережно. Прислухайтесь до відчуттів в вашій спині. В частності поперек. 4, 3, 2, 1. Окей, давайте. Сідниці на п'ятки. Потягнулись грудну клітку вниз в підлогу. 4, 3, 2, 1. Далі таз вверх, долоні на спину. І в грудному відділі хребта також прогнулись. Голову прям поклали на підлогу. Ще. 4, 3, 2, 1. Окей, повертаємось. Давайте таз вверх. І залишилися внизу з важкою головою. Вправо-вліво покачались. І ще 4. Розтягнули підколінні зв'язки м'язи. Ноги рівні. 3, 2, 1. Вдих, з круглої спинки, вверх, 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 хребет за хребцем. Добре, опустили руки, опустили плечі. Вдих, видих. Ще вдих, видих.
Останній раз. Опустили плечі. Давайте до вух і різко вниз. 4, ще 3, 2, 1. Окей, останній раз. Вдих-видих, дві руки перед собою. І я дуже вдячна вам за тренування. Ви великі молодці. Дякую. Як вам тренування? Скажіть, гарно, чи гарно ви відчували м'язи? А як взагалі себе почуваєте після моїх тренувань? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я обов'язково вам відповім. Ну, або мені особисті пишіть. Все, пока-пока. До побачення, до нової зустрічі на наступному тижні. Пока!